двадцять сьоме січня є міжнародним днем вшанування пам'яті жертв Голокосту. Ця дата обрана не випадково. Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау. Всього в ньому загинуло за різними оцінками від півтора до понад двох мільйонів людей. Проте загальна кількість жертв нацистського режиму значно більша.
У роки Другої світової війни жертвами нацистської політики, спрямованої на винищення народів та груп, які нацисти вважали неповноцінними, стали шість мільйонів євреїв. З них півтора мільйона були з території сучасної України. До цих подій е, організована в Центральній міській бібліотеці книжкова виставка «Чорні крила Голокосту», де представлена не тільки документальна література, але і художня, присвячена тим подіям.
На виставці представлені роботи як українських письменників, так і зарубіжних.
У своїх творах письменники описували події того часу, описували переживання людей, які потрапили в цю ситуацію. Деякі книги цих авторів екранізовані, тому кожен бажаючий може переглянути фільми.
Виставка, що присвячена подіям Голокосту, функціонуватиме в бібліотеці до кінця січня.
Бажаючі можуть прийти переглянути виставку або взяти книгу додому терміном користування тридцять календарних днів. Бібліотека працює за зимовим графіком.
Мешканці та гості міста мають можливість завітати до бібліотеки імені Тараса Григоровича Шевченка з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої години.